365 днів про взаємовідносини. День 125. Не здавайтеся на половині дороги. Я сьогодні почну з прикладу Ісуса. Саме це місце про нього, коли йому 12 років. Це Луки 2, 2 розділ, 47-49 вірш. І дивувалися всі, хто слухав його, тобто Ісуса, кмітливості і відповідям Його. Ісусу 12 років, наголошую. І, побачивши його, батьки були вражені, і мати його сказала йому: «Дитино, що це таке? Що ти зробив з нами, для нас, тобто з нам? Ось батько твій і я, хвилюючись, розшукуємо тебе». А він сказав їм: «Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути в тому, що належить отцеві моєму?» Це ситуація, коли Ісус залишився в храмі, йому 12 років, батьки пішли і не помітили, що Ісуса з ними немає. І як малу дитину, вони думали, що це, це ж мала дитина, як це ми 12 років залишили його і десь загубили. А Ісус чітко розумів, де Він є і що Він робить. Ви знаєте, що питання, чи знаєш ти, хто ти є, сьогодні дуже актуальне для кожного із нас. От дійсно, якби я сьогодні запитала у вас, а ви знаєте, хто ви є? От ви можете чітко сказати, як Ісус, я в домі Отця мого, я чітко знаю, що я тут роблю. Я спілкуюся зі священниками, я відповідаю їм на їхні питання, вони дивуються моїй мудрості, але не це основне. Я знаю, що я в домі батька свого. Так само, як людина, яка знає своє покликання, вона чітко каже, я знаю, хто я є. Я вчитель, я вихователь, я лікар, я чітко розумію, я священник, я чітко розумію, для чого я на цьому місці і що я роблю. У більшості людей відповідь на це питання розмита. Вони кажуть, ну не знаю, ну відправили мене вчитися туди, ну вчуся, ну роблю щось, ну хто його знає, чи це моє, чи це не моє. А можливо, у вас це змінюється кожні 3 роки, знаєте, бачення по покликанню. Ну сьогодні хочу бути цим, а завтра хочу бути іншим. Так от, якщо це буде просто як зміна покликання, знаєте, по настрою, то ефективності не буде в житті. Цілеспрямованість має бути. Тому, перш за все, людина дізнається, хто вона. Тобто вона запитує. Ми говорили минулий раз про те, що батьки дуже багато допомагають своїм дітям в цьому, спостерігаючи за ними, отримуючи від Бога їхнє покликання і направляючи їх. Але це і відповідальність самої людини, коли людина каже, Боже, покажи мені, хто я є, для того, щоб я міг виконати те, до чого ти мене покликав. Хіба приклад Ісуса Христа, який в 12 років знає, хто він є, не чудовий приклад для нас? Це прекрасний приклад для наслідування. Тому давайте і ми будемо так само, дізнаючись, іти шляхом Божим.